Ми перші дні після повномасштабного вторгнення ми ще записали декілька відео, а потім практично на понад рік пропали з ефіру. Люди часто підходили і питалися, чому нема відео на Варто Галицькі новини. І причин тому було декілька. У нас таких причин, ну так, вартувало говорити про багато речей, але більшість із них відноситься до не на часі. Хоча чому? Друга причина: є такий парадокс. Парадокс виховання полягає в тому, що йому піддаються ті, хто його не потребують. І тому зазвичай ті, хто думають, вони розуміли з півслова. А ті, хто не хочуть думати, хто бояться думати, то і не зрозуміють. І тому не хотілося просто щось записувати, щоб це не було просто стрясання повітря. Зрештою, говорити треба тоді, коли щось можна змінити. Просто вихлюпнути те, чим ти живеш. Але все ж таки поволі намагаємося повернутися, бо багато хто просить, багато хто чекає на ті відео. Сьогодні хотілося б, ну, аналізуючи, чому так сталося, чому так відбувається, звернути увагу на одну дуже важливу причину. До речі, це впливає на ситуацію на фронті, на ситуацію в суспільстві. Можна назвати, що небезпека бути добренькими. Знаєте, це як у сім'ї. Будь-який батько завжди стоїть перед спокусою. Бути добрим для своєї дитини чи бути добреньким для своєї дитини. Різниця в тому, чи батько любить себе, чи любить свою дитину. Бо якщо любить свою дитину, він ніколи не дасть дитині те, що їй зашкодити, навіть якщо вона буде просити, навіть якщо вона буде ображатись. Він має досвід, він хоче дитину захистити. І так і він йде на те, що дитина буде на нього обіжатися, якась там хресна, дідо, бабця будуть краще, але батько знає. І, власне, деколи любов батька більше проявляється в тому, що він не дає дитині те, що вона хоче. Натомість багато батьків, зокрема сучасних, модних батьків, вони насправді думають про себе, а дитину сприймають як продовження своїх амбіцій. І тому вони дуже часто є добренькі. Вони дають дитині все, що можна дати. Не тому, що люблять дитину, але тому, що, знову ж таки, у них має бути крутіша машина, у них мусять бути гарні фоточки, і дитина, ще раз, це продовження їх просто їхніх амбіцій. А дитина, в свою чергу, починає любов сприймати з вседозволеністю, починає вважати себе центром Всесвіту і починає жити в такому режимі Бога, навколо чого все крутиться. І так з'являються ті мамині булочки, чи як це називається. Знаєте, то ті мамині булочки – це одна з З найбільших загроз для нашої держави, для існування нашої держави. Бо виросло ціле покоління. Покоління виховане добренькими, покоління позитивних людей, закритих тільки на собі. І ми можемо бачити, що і влада дуже часто є відображенням отої добренькості. Знаєте, коли ніхто не хоче брати на себе відповідальність за непопулярні рішення, але за потрібні рішення. Всі хочуть бути добренькими. Рано чи пізно прийдеться зробити все правильно, просто ціна буде дорогою. І тому, що можна змінити? Не будьте добренькими, будьте насправді добрими, будьте відповідальними, починаючи зі своєї сім'ї.